Що там Лізочка в школу купила?
Мен? Ось.
Що це таке?
Я вам покажу.
Це папку взяли тобі для зошитів, так?
Да, бабка така.
Так. Інші канцтовари ми вже купували.
Що такі дівчатка?
Це. А Алісочка теж дивиться, покажи їй, так? О, клас! Аліса такий пупит великий.
Ось.
Нам треба в ньому буде зробити шоколад по формі пупита.
Ось.
Це таких, що це розказуй?
Це такі стиралки з маленькими такими цукерками.
А ну, показуй.
Дивись, они разбираются.
Ага, ну не треба їх, напевне, можна брати так паличкою і стирати, так?
Нет, они правда разбираются.
Так, вони розбираються, але стирати зручніше, коли не розбираються. Ж резиночки – це такі гумки, для, щоб стирати олівець, так?
Мама, мама, можна ними різними йти?
Можна гратися.
Ось так.
Ну, ти собі таке ви.
Ось ще бантики такі.
Ага, клас.
Я хочу собі поделиться.
Поділитись, звичайно. Закривай коробочкою
І це мені для школи дали. І це можна мені А це, і це не пограти для школи.
для школи. Ну, чому ми поділимося? Ти їй покажи, вона просто подивиться.
А це, на, я тебе покажу.
Хай сама подивиться.
На, подивись, только не разбирай.
Ти ж теж купити її просила.
Я не...
Так, що там ще показуй?
А сам только дивися, подивись. І такі наліпки.
Наліпки, клас.
Ось такі дівчатка тут.
Що це таке? Блокнотик ти собі вибрала, так?
Да, такой красивый блокнотик, такий.
Розпаковуй, що там, що за блокнотик, а ну.
Я, я вам потім покажу розпаковку.
Угу.
І потім у нас є таке ось. Ані, ось.
Що це таке?
Це, це пінал аніме.
Пінал аніме, так, теж його можна розпакувати, показати, да?
Mm.
В якому магазині ми були?
Ми були на Боброві і купили таку.
В Аврорі. Каже, улюблений да магазин. Так, що це таке, скажи, у мене скоро день народження, так? В тебе день народження?
Да, у мене скоро день народження і такий.
Такі свистульки, так, на день народження?
А, а этой, этой, этой пупы.
Ага, що там ще?
Ось потім у нас дві ручки і такий карандаш сонний.
Ну, одна звичайна, одна така яскрава ручка ти вибрала, так?
У нас уже такой пупит. І потім такий тут зайчик. Дивись. Дивіться, який зайчик.
А що це за зайчик такий?
Ні, це зайчик. Це, це така точка.
Що це таке? Точилочка така, так? Олівці точить. Ага, зайчик, можна його, він такий перламутровий.
І отакі зошити.
Важкий такий.
Дивіться, много зошитів. Можна мені подивитися?
Еко-зошити, так? Переверни. О, так.
Конячки зошити.
Конячки такі різні там, да? Це в косу лінійку ми брали. Так.
Мы тут что, три возьми?
Ні, ми п'ять взяли.
Ось, ось, ось.
И вот это еще такие красивые пеналки и все такие.
Ага. А екозошити коричневі, це теж вони гарні. Диви, які прикольні, так?
Да, да. Да.
Дивись, що тут у нас за малюночки є.
Я буду грати.
Ой, то пакете что-то еще.
Такі. Ні, там уже не.
Все, давайте распакуем, давай.
Мама, я граю.
Ой, распакуйте это все зайчика.
Давай. Зайчика давай. А ну-ка.
Вау!
Який перламутровий. Так, зайчик блистящий такий гарний.
Оля, вижу себе. Я их.
Клас. А ну давай перевіримо, як він точно. На олівець тут підточений ми купили, да? Але підходить він, давай перевіримо, підходить туди олівець?
Точно.
Так, підходить, нормально, клас.
И следующее.
Можна в пінал поскладати, так?
А.
Розпаковуй пінал.
Не забудь свою...
Не-не-не, тихо.
Не забудь просто.
Давай я буду
Красиво.
Будем распаковываем это аниме.
Покладем это кролик.
И мы аниме будем.
А, по, по, а пакуем это нет.
Ну и какая красивая.
Это как... Да, открывай.
А ну, покажи. Так, що там за дівчинка? А ну.
Ой.
Ага, вона переливається там, так? Що там? Там поролончик, напевно. Це сюди кишенька така. Відкриваю тут посередині. Так, поролончик витягуємо, так.
Ай.
І сюди тепер,
Вау!
і сюди тепер будемо ручки складати.
Это...
Це поролончик просто.
Покажи.
Це для того, щоб форму тримати. Дівчатка, з нього можна якусь поробку зробити. Залишимо його, цей поролончик.
На.
А сюди складаємо ручки.
Я зависим.
Я, я складу другу, вот это другой пенальчик, складу это такие.
Мама, это можно тут малювати.
Ні, то, напевно, в, товс... да, в це відділення, ага.
Ось, поки карандаш.
Мама, это можно тут малювати.
Так, це Лізочка в школу буде йти, буде писати там.
Мама, мама, ось.
Ось і ручка.
Ось.
Можна, можна. Ти візьми собі, тобі подобається, вибери собі один зошит, будеш малювати. Ми купили, ми з запасом купили, доць.
Мамочка, мені... Ма, я...
Вони одна... Бери собі, вибирай.
Хай вибирай таку, у мене ще одна. А за больше не...
Все.
Все, можеш писати, да?
Мама, а чому мені писати?
Так, олівці.
Ось такі.
Так, це ми...
І сама на мені тут чим писати?
Не-не-не, ручку не дам.
Ну, мені малювати.
Ось дивись. Він проїзе.
Мені нічим.
Ось другой візьми блокнот.
<laughs> Мама ще будин.
Ні.
Ага, такі зайчики. Ага, клас.
За мама мені от эту пока
Писати. Наліпки ти хотіла туди ліпити.
Ні.
мана коня.
Хай вибере, вони однакові там є. Там конячок багато, доця. Не сваріться, там конячок багато, дивись, собачка є.
Мам, покажи тут.
Ось тут конячки такі ще є. Дивись, які тих конячок. Вибирай. Аліса, вибери собі, яку ти хочеш.
Мой свої не дам. Это уже. Кстати, такой, ну.
Угу.
Какие красивые.
Гарні, так? Дивіться, які, а ну-ка.
Это тебе не нужно?
А ну, переливаються, клас.
Да и тут и даже зайчик.
Ага, клас. Яку ти будеш ліпити наліпку? Давай, як ти хочеш? Блокнотик хотіла наліпити, так?
И цукерки там.
Резиночки такі, а ну. Давай спробуємо намалювати олівцем і резиночкою витерти. В тебе є олівчик, а ну давай.
Ну, так оно все распортится.
Чому? Ти перевіримо, якраз резиночка стирає чи ні.
Давай.
Бери олівець, в тебе є.
Мам, я хочу тоже.
Щас попробуєш і ти.
Мама, я ей не дам свою.
Чому?
Потому что мою
Открывай.
Нічого, мама там ще знайде, олівці у вас є. А вітерець на вулиці, а ми сіли так в садочку, класно.
Дивися, лупаки.
Полетів, нічого.
Мої наліпки не...
<laughs>
Я вот так буду делать.
Давай, спробуй, а ну, спробуй.
Полети. Ты...
Так.
Айса!
Алісочка, не сваріться, дівчата, не сваріться.
Это мое!
Ліза. Аліса, щас ми знайдемо тобі. Щас Лізочка ось попробує стирачку.
Оно не могу.
А чому?
Потому оно не стирает.
Не стирає? Ану так попробуй. Ану, ну бачиш, такі гарні стирачки погано стирають.
Ну, не говори, оно испортит только все.
Да, отож, бачиш, вибрали стирачки, вони погано стирають, так?
Ну ничего, не...
А давай, якщо...
хай я его испорчу для красоты.
А якщо легенько отак, давай, якщо легенько попробуємо. Стиратимуть, ану. Стерли? О, дивись. Треба просто олівчиком не дуже давити, і тоді воно все стирає. Поняла?
Хорошо стираю.
Да.
Мама, я сейчас ее закрою.
Давай, закривай.
А я...
Складай пінал.
Опа, пакетик. Мама, стараюсь. А, а я хочу открыть.
Давайте. А тут, наверное, відкривається ось, бачите, там, одліпляй.
А да, сейчас.
Конечно, попробуйте, давайте.
Такой. Ты.
О, щось не очень свистить, а ну. Сильніше треба. Ох ти, а ну давай. А ну, Аліса. <laughs> Що так складно? Он Ліза вже навчилася, ну.
А стоп, все нельзя.
Та дай їй другу, а. Дай їй свою посвистіти, дай.
Да, я свою, да.
Хай теж попробує, давайте, складайте їх. Сильно. О!
Ой, она прилипает.
Сильно.
Это все, давай.
Все, складайте їх. <laughs> Все, клас, ви довольні, сходили в магазин.
Все, сейчас я... Да.
Все? Всім махайте пока.
Да, да, пока.
Пока! Пока-пока!